Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. Як ми знаємо, збір фундука – це досить така важка праця. Якщо просто він впаде на траву і треба його відтіля збирати, це ми все знаємо. Але ми будемо модернізувати, щось новеньке придумувати, чи не новеньке, чи внедряти те, що придумано. Гілкоштамп. Ось бачите, ось кущик, ось він розмножується, відводочки від нього йдуть. Цей гілкоштамп отак під кутом іде. І ось так. І я натягнув на нього сітку. Звичайно, затіняючу сітку, але вона плотненька. Я вважаю, що можна брати і не таку плотну, але я взяв таку, яка в мене є, яка в мене була. Так, далі продовжуємо. Ось так це гарно виглядає здалеку. Бачите, я робив по цьому відео. І що я вам хочу сказати? Це буде, мабуть, кущ, який буде саме легко зібрати за весь час, що я збираю фундук. Чому? Значить, те, що ось там збоку трішечки попадало трішки горіхи, і ми його туди ж і скидали. Його було не дуже багато, він якось увесь, коли вітра страшного немає, він увесь сюди і упав. Ось так це все виглядає. Він тут провітрюється гарно йому. Бачите, горішка немало. Він тут прямо з плюскою. Можна буде ось так поробити. Сорт Боровський дуже гарно випадає. Він випаде і потім просто відділити та і все. Ось така ситуація. Я дуже-дуже задоволений. Є купа модернізацій цього методу. Є, я бачу в продажу і спеціально вже готова сітка, яка натягується просто. В общем, супер варіант, тому що не чіпає ніякі птахи, не чіпає, білки ніхто не чіпає, воно провітрюється, не загниє. Я дуже задоволений і вам раджу також робити, якщо забажаєте. Ну, спочатку ви повинні позбирати врожай, а потім вже так робити. Для промисловості, мабуть, не згодиться, а ось для невеличких об'ємів, я думаю, то ж те, що треба. Так що пробуйте, можливо, у вас буде ще краще. Будь ласка, відпишіться потім в коментарях, Як у вас це було, як ви робите, і, можливо, у вас є варіанти ще краще. І будемо продовжувати обов'язково цю тему, бо невеликі ділянки, на які я налаштований, які в мене основні замовники на даний час, то саме цей метод, я вважаю, буде один з непоганих. Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для мого каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.